Дев'ятниця до Святого Духа, день другий. Любов – світло, що просвічує. Притемнення розуму пристрастями – одне з найбільших нещасть, яке Адамів гріх спричинив нам. Бідна та душа, що піддалась якійсь пристрасті. Пристрасть – це заслона, що не дозволяє нам бачити правди. Як же може уникати зла той, хто не знає його? Ця духовна темрява зростає з кількістю гріхів. Святий Дух, що зветься світло, може своїм світлом не тільки розігріти наші серця до любові, але прогнати темряву та допомогти нам пізнати марноту земських дібер, вартість вічних скарбів, важливість спасіння, цінність ласки, доброту Бога, безконечну любов, на яку Бог заслуговує, і безмірну любов, що нею любить нас. Святий Павло каже, тілесна людина не розуміє речей, що походять від Божого Духа. Забруджена земськими розкошами людина слабо розуміє цю правду і тому на своє нещастя любить те, що могла би ненавидіти, а ненавидить те, що треба було би любити. Свята Марія Паційська закликає: Боже, люди не люблять Тебе тому, що не знають Тебе. Свята Тереза висловлювалася аналогічно: Господи Боже, хто не знає, той не любить Тебе. Ось тому святі завжди благали світла в Бога. Пошли своє світло і просвіти мою темряву. Так слід усім чинити, бо без світла неможливо уникнути пропасті та знайти Бога. Святий і Божественний Душе, вірю, що Ти правдивий Бог, рівний Богові, Отцеві і Синові. Поклоняюся і визнаю, що Ти давець світла, яким поміг мені пізнати зло, якою я допустився, ображаючи Тебе і показав, що я зобов'язаний любити Тебе. Дякую за це і сильно жалую, що образив Тебе. Я заслужив собі, щоб Ти залишив мене в темряві. Але бачу, що Ти ще не опустив мене. Святий Душе, просвічуй мене і надалі, та помагай щораз краще пізнавати Твою безконечну доброту. Водночас дай мені силу всім серцем любити Тебе на майбутнє. Збільш свої ласки для мене, нехай вони переможуть і змусять мене не любити нічого, тільки Тебе. Чини це заради заслуг Ісуса Христа.
Моє найвище добро, люблю тебе, люблю тебе сильніше, ніж себе самого. Хочу повні належати тобі. Прийми мене і не дозволь, щоб коли-небудь покинула тебе. Моя мати Марія, помагай мені своїм заступництвом. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.